Третій варіант легального заробітку – придбання франшизи. Передусім хочу розказати, що таке франшиза. Франшиза – це право на володіння або ведення бізнесу під відомою маркою виробника або торговця. Франчайзинговий бізнес дуже поширений в нашій країні. Це і представлення одягу або взуття під дуже відомими брендами типу Nike, Adidas. Це можливості торгівлі під дуже відомими брендами. Ну, наприклад, це може бути Макдональдс або Dunkin' Donuts. Що дозволяє зробити франшиза? Дозволяє франшиза зробити те, що, про що мріє кожен підприємець, кожен бізнесмен. Це мати дохід на дуже доброму товарі. Франшиза, як правило, передбачає, що всі бізнес-процеси є відпрацьованими тією компанією, котра продає цю франшизу. Та компанія називається франчайзером. Як правило, франчайзер все продумує наперед. І бізнес-процеси, і стратегію компанії, і те, як буде найматися персонал, як буде подаватися продукт, рекламу або інші види комунікації із ринком. По великому рахунку, все, що потрібно людині, котра займається франчайзинговим бізнесом, це бажання працювати і наявний капітал. Отже, ті люди, котрі мають гроші і хочуть їм розпорядитися якнайкраще, вони можуть купити собі франшизу або на виробництво, або надання послуг, або якусь інакшу, наприклад, на ведення інтелектуальної діяльності. Що це означає? Це означає, що людина, котра є власником франшизи, франчайзі, може дійсно мати гарантований дохід. Проте вона повинна постійно підпорядковуватися і свободи для прийняття рішень в неї немає, тому що всі бізнес-процеси вони є чітко регламентовані. І у підприємця, у бізнесмена дуже мало свободи у прийнятті своїх окремих рішень. Хіба ситуація дозволяє приймати свої власні рішення, і це обумовлено в конкретному контракті. Також е, такою перевагою є те, що компанія дає дійсно можливість працювати під хорошим ім'ям, і це зразу для підприємця означає високу репутацію і е, хороше визнання конкретного бренду, конкретного товару або послуги на ринку. Проте існує ще інше застороження. Е, не завжди франчайзер може дійсно запропонувати для конкретного ринку адекватний продукт або послугу, і вона може на конкретних ринках бути несприйнятою.
І тоді франчайзі, тобто та людина, котра працює під відомим ім'ям, вона буде нести дуже високі ризики. Тому на етапі прийняття рішення про франшизу надзвичайно важливо взагалі вивчити ринок, вивчити конкуренцію і, що надзвичайно важливо, вивчити попит, вивчити ті цільові групи, для яких потім буде представлена франшиза. Також е, є ще один такий недолік, е, умовний недолік франчайзингового бізнесу – це умовно високі витрати на відкриття бізнесу. Тому що, як правило, франчайзинговий бізнес – це вже відпрацьована схема, це або готове виробництво, або готовий магазин. І це означає, що вкласти потрібно зразу доволі високу суму грошей. Проте це виправдовується з часом.